Привіт! Курчатко запрошує вас на лісову галявину та пропонує пограти у гру. Курчатко заховало крашанки на галявині. Чи знаєте ви, що таке крашанки? Це розфарбовані великодні яйця. Спробуйте разом з курчатком знайти усі крашанки на цій лісовій галявині. Де ми знайшли цю крашанку? Цю крашанку ми знайшли на дереві. Де ми знайшли цю крашанку? Цю крашанку ми знайшли під ялинкою. А де ми знайшли цю крашанку? Цю крашанку ми знайшли між квітами. А цю де знайшли? Цю крашанку ми знайшли в травичці. А цю крашанку де? Цю крашанку ми знайшли біля пеньочка. Цю крашанку ми знайшли, дітки, де? Цю крашанку, дітки, ми знайшли в травичці. Молодці, ми з вами допомогли курчаткові знайти всі крашенки на цій галявині.